Ви е, знаєте, що є теза, яку Міністерство соціальної політики, наша команда повторює останнім часом, що ми маємо нашою соціальною політикою допомагати людям формувати самозарадність, тобто спроможність, можливість взяти під контроль своє життя і впливати на своє життя, а не очікувати постійної зовнішньої соціальної підтримки, фінансової, консультаційної, медичної, правничої, будь-якої. Тобто це і є сенс соціальної роботи, соціальна адаптація, допомогти людині зрозуміти, де вона знаходиться, і далі вже змінювати своє життя за допомогою фахової підтримки. Ось це і та теза, яку ми повторюємо дуже часто і на яку ми орієнтуємо нашу соціальну політику, в тому числі ту, яка пов'язана з ветеранами. Тому тут питання в тому, який ресурс ми зараз маємо для цього. Ви знаєте, що соціальна сфера, вона найбільш децентралізована. Повністю всі ресурси передані на рівень громад, і так само можливість самостійно вирішувати, як долучатися до реалізації державної соціальної політики, вона також передана на рівень громад. Міністерство соціальної політики формує цю державну соціальну політику і допомагає через різні програми підтримки. Вже включили презентацію. Я би хотіла, щоб наша розмова ні в якому разі не перетворилася на лекцію про соціальну роботу, але я би хотіла зробити такі важливі акценти в тому, що таке саме соціальна політика. Бо ми ось з колегами і з паном Русланом в тому числі дуже часто дискутуємо, де закінчується робота фахівця із супроводу ветеранів і починається робота фахівця із соціальної роботи. І я певна, що не один раз такі дискусії чи такі запитання лунали і на рівні громад. У мене до вас запитання, скажіть, будь ласка, а хто з вас представляє саме соціальну сферу? Є такі. Окей, добре. Тому вам, можливо, буде трошки зрозуміліше, а ті, хто приймає рішення на рівні громад, я прошу вас звернути на це увагу. Власне, якщо ми подивимося на другий слайд, то ми побачимо тут такі, ну, дуже широкими мазками проблемні моменти, на які нам потрібно звертати завжди увагу, бо соціальна політика, вона, знаєте, дуже багато, багатогалузева. Тобто ми говоримо тут і про пенсійне забезпечення, і про психологічну допомогу, ми говоримо і про ветеранів, які мають множинні ампутації, ми говоримо і про ситуації Ес ен пе ка, сексуального насильства, пов'язаного з війною. Тобто тут дуже багато всього. Я відповідаю за сферу соціальних послуг, тому саме на них я буду робити основний акцент. Але ми, ось, ми зібрали всі дослідження, які є, ми дивилися на всі, на всі результати нашої роботи, тобто те, що в громадах робиться щоденно, і це такі результати, на що нам варто звернути увагу. Я вже казала про те, що соціальна політика максимально децентралізована, і тому для того, щоб зрозуміти, як має формуватися загальнодержавна політика, ми маємо дивитися на те, що відбувається в громадах, бо все найважливіше відбувається в громадах. Абсолютно правильно було сьогодні зазначено Донецькою обласною адміністрацією про те, що при формуванні політик потрібно враховувати думку громад. І це сто відсотків так. Тому, якщо ми говоримо про наступний слайд, тут ми намагалися показати, які, власне, можуть бути крупними мазками складові соціальної політики. І ви бачите, що це, власне, і виплати, це і психологічна допомога, це і протезування, і забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Ви знаєте, що це важлива складова соціальної політики, протезування. І я би хотіла окремо на цьому зупинитися, тому що в кожній громаді має бути інформація. Ось сьогодні вранці я збиралася на нашу зустріч, дивилася один з центральних телеканалів, і знову було питання збору коштів військовослужбовцю на протезування. Там, звісно, була складна медична операція з цим пов'язана ще, але тим не менше ми маємо розуміти, що держава гарантує в питаннях протезування. Це, власне, і вивчення потреб ветерана та його родини в соціальних та інтегрованих послугах. Це і надання соціальних послуг, питання соціальної адаптації, оздоровлення, відпочинок дітей, соціальний супровід та кейс-менеджмент і запобігання та протидія домашньому насильству. Ми будемо до цього повертатися. На наступному слайді ми можемо з вами подивитися, як ми разом з вами рухаємося, разом з громадами по соціальній підтримці ветеранів та їх родин. І я хочу звернути ось на цей важливий момент ветеранів та їх родин. Я дуже рада, що на рівні всіх міністерств прийнята ця теза, що ми говоримо не тільки про ветерана, а ми говоримо і про його родину, тих близьких, які його оточують, бо ми з вами, як ніхто, знаємо, що саме соціальне коло людини допомагає їй виходити з, зі складної ситуації, адаптуватися і так далі. Тому тут підтримка родин є надважливою ще навіть на етапі, коли ем, ветеран не залишив військову службу, коли він ще є військовослужбовцем. Ми бачимо, що в дві тисячі двадцять другому році ми починали з вами з семи з половиною тисяч, а, а у нас немає зараз даних за двадцять четвертий рік повний, є лише за перше півріччя двадцять четвертого року, і ми бачимо, що це Вражаюча цифра – це те, що роблять соціальні працівники, фахівці соціальної роботи, соціальні менеджери, психологи соціальних служб, соціальні робітники в територіальних центрах або в центрах надання соціальних послуг. Це те, що робиться на рівні громад. Тому надважливо, щоб кожна громада релокована, коли вона приймає рішення, як їй вибудувати нову структуру, що залишити, на що скерувати ресурси, які вона отримує. Ось, будь ласка, не забувайте про надавачів соціальних послуг, тому що вони надважливі. Я кажу вам, як людина, яка практично працювала в соціальній сфері, ніщо так не підтримує людину, як звернення до своїх, до своєї спільноти. Тому перші, куди йдуть зазвичай люди, які переїхали з постраждалих громад або повертаються з війни, вони йдуть до своїх. Тому тут надважливо, щоб ми це пам'ятали. На наступному слайді ми спробували зробити, знаєте, такий перелік тих, на кого ми звертаємо увагу. Тут ми не знали, як назвати правильно, чи цільові групи, чи статуси, чи стани. Яке би слово ми не підібрали, воно все одно буде мати якийсь, знаєте, такий бюрократичний відтінок. Тому ми вирішили зразу декілька написати назв, але це не, не змінює суті. Ми говоримо про... Мені дуже сподобалася та формула, яку нам запропонувала ветеранська спільнота, спільнота громадських організацій і простір можливостей, принцип, юридична сотня. Коли вони давали пропозиції по державній ветеранській політиці, вони запропонували такий термін, як множинність статусів. Тобто ми не можемо сказати, що до нас звернулася тільки ветеран і ось все. Це може бути і людина, яка має родину чи не має родини. Вона, ця людина може мати інвалідність, в тому числі інвалідність внаслідок війни. Вона може бути звільнена з полону. Це може бути родина того ветерана, який був звільнений з полону. Це може бути навіть діючий військовослужбовець. Ми знаємо цю дискусію, яка у нас є досі, але тим не менш, кого, кого вважати ветераном. Бо ми можемо з вами домовитися про одне визначення, але законодавство досі нам дає визначення, що учасник бойових дій, він, ну, власне, військовослужбовець діючий, і він може бути ветераном і так далі. Це ті військовослужбовці, які отримали поранення, і також ми на це звертаємо увагу, бо зараз знов-таки йде професійна дискусія про те, як нам організувати соціальну роботу в шпиталях та лікарнях. Це можуть бути члени родини захисника або захисниці, які загинули.
Це може бути ветерани, які не мають нічого, тобто вони внутрішньо переміщені, вони не мають житла. Це навіть можуть бути, ми маємо це говорити відкрито як професійна спільнота, навіть ті ветерани, які живуть на вулиці. Ми також маємо це враховувати. Це можуть бути ті, які постраждалі від, від сексуального насильства, пов'язаного з війною. Ви знаєте, що нещодавно був прийнятий відповідний закон. І звідси наступний слайд випливають ті напрямки, на яких ми маємо сконцентруватися. Чому я так детально зупиняюся на цьому? Тому що коли ми говоримо про а як це організувати, тоді виникає багато питань, хто це буде робити, за який кошт це буде робитися, на які державні програми підтримки можна орієнтуватися, як має бути побудована структура того підрозділу, який буде це робити, які, як, як залучати ресурс приймаючої громади, наприклад, так? Тобто як можна спиратися на те, що робить приймаюча громада, і за собою залишити певний компонент. Власне, перше, на що би я хотіла зробити акцент, це соціальна адаптація ветеранів та їх родин. Це вже окрема соціальна послуга, і вона дуже чітко виписана. Я прошу на неї звернути увагу, я потім буду трошки про неї більш детально говорити. Це сімейне консультування, відновлення родинних зв'язків, розвиток батьківських навичок. Дуже якби вузькопрофесійний термін, але тим не менше. Я маю багато військовослужбовців, навіть вже декілька ветеранів в своїй родині, і я бачу, як війна руйнує родини. Я бачу це як і заступниця міністра соціальної політики, яка відповідає за соціальні послуги і регулярно дивиться на практичні кейси. Тому тут надважливо, щоб було збережено, збережена така підтримка, як сімейне консультування, щоб ті родини, які розірвані не тільки війною, але і відстанню, щоб вони підтримували зв'язки. І це фахова соціальна робота. Тобто це не поради подружки, це фахова соціальна робота. Це, власне, ось наступне, це те, що може бути інструментом. Це психологічна допомога в центр життєстійкості. Це державна програма, яку фінансує Міністерство соціальної політики, це психосоціальна підтримка. І бачу тут навіть громади, які вже створили центри життєстійкості, це Нікольська територіальна громада, вітаю вас. Тому дуже прошу дивитися на цю програму. Це підтримка звільнених з полону та їх родин, це кейс-менеджмент в кризових ситуаціях та інших складних випадках. Це, до речі, якраз той протокол взаємодії, який зараз розробляє Міністерство у справах ветеранів і Міністерство соціальної політики, щоб ми дуже чітко визначили, як саме фахівець із супроводу ветеранів та їх родин передає далі кейс фахівцям із соціальної роботи для того, щоб вести такий вже глибокий кейс-менеджмент, якщо виявлено багато різних соціальних викликів. Протезування, допоміжні засоби реабілітації я вже згадувала, трохи я там покажу, які саме можуть бути допоміжні засоби реабілітації. Нову послугу ми запускаємо в цьому році, це консультування з адаптації житлових приміщень під потреби людей з інвалідністю, дуже важлива послуга, і також ми будемо її фінансово підтримувати, тим більше, дякуючи народним депутатам України, проголосований законопроект п'ятдесят три сорок чотири Д, який надважливий і якраз він розширить фінансування соціальних послуг для людей з інвалідністю, серед яких дуже багато ветеранів. Далі, ось цей блок, я прям дуже прошу звернути увагу на нього, тому що маємо багато викликів. Це питання доглядів. Це догляди, послуги доглядів для тих ветеранів і для їх родин, ветеранів, які мають важкі поранення, які мають ампутації, які мають дуже складні стани, і родини не завжди мають і можливості доглядати, і не завжди ті родини є, і не завжди є місце де доглядати. На жаль, ми маємо дуже ганебні зараз випадки, коли ветеранів з ампутаціями, зі складним станом здоров'я влаштовують або в психоневрологічні інтернати, або в геріатричні заклади. Це, ну, це ганьба. І е, насправді ми маємо зробити багато всього, щоб цього не сталося. Е, тому, е, власне, далі я буду говорити про постанову вісімсот вісімдесят вісім. Це також можливість отримати державне фінансування на доглядові послуги для людей, які переїхали з постраждалих громад, не мають родин, не мають житла, мають важкі поранення, тому прошу звернути на це увагу. Ось тут ми навели статистику, що в двадцять третьому році у нас більше чотирьох тисяч ветеранів отримали послугу догляд вдома, і вже майже три тисячі тільки в першому півріччі двадцять четвертого року. Тому, і плюс ми бачимо, що більше дванадцяти тисяч отримали послугу натуральної допомоги. Я розумію, що це тарабарщина, яка, можливо, не, не зрозуміла. Натуральна допомога – це соціальний робітник. Це зазвичай жінка вже такого поважного віку, там, доросла, п'ятдесят-шістдесят років, приходить додому і допомагає людині попрати, поприбирати, ще якісь такі важливі речі зробити, без, без яких побут неможливий. Тому тут, тут нам важливо розуміти, що для тих ветеранів, які залишилися самі, але в них якесь є житло і так далі, ця послуга є дуже важливою. Ну, тобто це люди, які дійсно не мають більше ніякої сторонньої підтримки.
Що ще? Якщо можна, наступний слайд, це та робота в шпиталях, яка почалася разом з Міністерством оборони України. П'ять шпиталів ми взяли, вже підготовлені команди, і вони зараз вже починають працювати. Це соціальні працівники, п'ять соціальних працівників, які будуть допомагати безпосередньо ветеранам, військовослужбовцям в цих шпиталях. Але ніщо не заважає так само робити і в інших медичних закладах, тим більше, що з Міністерством охорони здоров'я ми розробили програму, вже сьогодні згадувалася ця програма, це реабілітаційні команди, які у нас є в медичних закладах, і там введена посада соціального працівника. Тобто це якби вже практика, яка існує. Далі, тренувальні майданчики для людей з інвалідністю. У багатьох громадах є центри реабілітації, це соціальні установи, це соціальна реабілітація. І ми бачимо чудові приклади того, як там облаштовуються тренувальні майданчики для людей на кріслі колісних, і для людей з порушеннями зору, для того, щоб вони вчилися пересуватися, зберігати мобільність. До цього відносяться і тренувальні квартири, які можуть бути, тобто все це може бути. Далі, послуга муніципальна няня. Ветерани і муніципальна няня. До чого це? Ми внесли зміни в цю програму державної підтримки, і ті ветерани, які мають, наприклад, важкі поранення, вони або інвалідність вже, в них є маленькі діти до шести років, вони можуть брати цю фінансову підтримку від держави і найняти собі помічника чи помічницю, які будуть доглядати за дитиною, наприклад, коли родина ходить на реабілітаційні заходи або в інший, ну тобто не обов'язково навіть коли дитина йде з дому, а і в присутності, тобто це такий хороший сервіс і підтримка. Я вже казала про те, що важливе є питання домашнього насильства. На жаль, на жаль, люди, які мають, пережили травму війни, вони, ну, це дослідження, які є у всьому світі, ми бачимо рівень, на жаль, підвищення випадків домашнього насильства, але ми маємо і випадки, коли вчиняється домашнє насильство і стосовно тих ветеранів, які мають складні інвалідності, це є вже практикою, тому тут нам потрібно вибудовувати сервіси і дуже прошу ці сервіси зберігати. Я би тоді дуже коротко пропоную пройтися по основних програмах саме державної підтримки, на що можна подивитися. Наступний слайд – це та соціальна адаптація ветеранів, про яку я говорила. Ну, до речі, в Дніпропетровській області також ця програма діє за підтримки програми розвитку ООН. Вже є шістдесят вісім ветеранів та їх членів їх родин, які пройшли цю соціальну адаптацію. Вона має два етапи. Перший етап, коли ветеран повертається додому і разом з родиною, з дитиною на тиждень з ними працюють соціальні працівники, психологи, велика команда, яка пройшла спеціальне навчання і, власне, допомагає відновити сімейні стосунки і зрозуміти, які проблеми зараз є, хто має долучитися до вирішення і як з цим працювати. І другий етап вже безпосередньо в громаді. Бачите результати, які є, і хочу навести приклад Вінниччини. Там є дуже фахово підготовлена команда, а громади сплачують вартість цієї послуги для надавача, збирається, власне, ось ця група. Кожна громада сама сплачує за свою, свого ветерана, який проживає на їх території, за його родину, і таким чином йде підтримка цієї програми. Далі експериментальний проєкт по супроводу військовослужбовців і членів їх родин в військових частинах разом з Міністерством оборони та Генеральним штабом. Це наступний слайд. Вже більше року працює ця програма. двадцять сім військових частин плюс п'ять шпиталів, майже три тисячі військовослужбовців та членів їх родин прийшли, отримали допомогу. Комплексна послуга з формування життєстійкості – це наступний слайд. Вже в двадцяти трьох областях працює ця програма, навіть релоковані громади Донеччини та Луганщини беруть участь. Ось ще побачила пана Олександра і одразу згадала Сартанську територіальну громаду, так, також і вона бере участь. Долучайтеся, ми час від часу оголошуємо конкурс. Це від трьох до восьми фахівців із психологічної та соціальної підтримки, які допомагають дуже різним групам, в тому числі ветеранам та їх родинам. двісті сорок три громади, бачите, сто дев'яносто одна команда вже працює, отримує фінансування. Далі, наступний слайд, та сама муніципальна няня. В цьому році ми можемо охоплювати шість тисяч дітей щомісячно, тому тут, власне, бачимо, що дві з половиною тисячі дітей вже отримають допомогу за рахунок муніципальної няні, тому, будь ласка, не ігноруйте цю програму. Далі, наступний слайд, надважливо, постанова вісімсот вісімдесят вісім, Державна програма підтримки підтриманого проживання та стацдогляду «Гроші ходять за людиною». Можемо охопити більше, ніж дві з половиною тисячі осіб. Вже трошки перерахована вартість у нас, більше десяти тисяч гривень на підтримане проживання, більше сімнадцяти тисяч гривень на стацдогляд в приміщеннях до тридцяти п'яти осіб, тобто в такому маленькому форматі. Це не інтернати, це саме новий вже формат доглядових послуг. Будь ласка, подивіться на цю програму дуже уважно. Вона як ніколи актуальна зараз саме для релокованих громад.
бо маємо ветеранів, у яких нікого немає, складні поранення, складні ампутації, потрібен догляд. Ось можна цілком розраховувати. І останні слайди – це програма забезпечення допоміжними засобами реабілітації і протезуванню. Якщо можна, наступний слайд. А, ні, оцей, правильно. Бачимо, що ну, значно виросла гранична сума і по протезуванню, і збільшено кількість протезних підприємств в Україні. Але тут, мабуть, важливіший наступний слайд по тому, щоб ми зрозуміли, які це допоміжні засоби реабілітації, бо дуже важливо людям, які приймають рішення, бачити предметно, про що ми говоримо. Бо допоміжні засоби реабілітації, знову-таки, звучить як вузькопрофесійний термін, не зовсім зрозуміло. Але коли ми працюємо з пораненим ветераном, з ветераном уже з інвалідністю, то бачимо, що це і підйомники, і крісла-стільці різні, і туалетні опори, це спеціалізовані ліжка з механічним приводом або з електричним приводом і так далі. Тобто, коли до нас звертається така людина в орган місцевого самоврядування, то ми просто маємо розуміти, на що спиратися. Ось це державна програма фінансування, її можна цілком брати в роботу. Наступний слайд, власне, програми по запобіганню домашнього насильства. З цього року ми хочемо разом з нашими партнерами міжнародними спробувати працювати в мобільних бригадах за принципом рівний рівному, тобто долучати представників ветеранських спільнот. Я думаю, що це той інструмент, який можна спробувати. Я знаю, що частина з вас зберегла свої сервіси. Дуже шкода, що Покровська територіальна громада не змогла скористатися субвенцією в цьому році, але сподіваюся, що ми продовжимо цю роботу. І останній слайд, я думаю, що він буде найбільш цікавий, це проблемні питання. На сьогодні ми точно бачимо, що не вистачає фахівців в громадах, особливо коли ми говоримо про релоковані громади, зберігається мінімум. Я це цілком розумію. Дійсно потрібно зараз зберегти територіальну громаду, орган місцевого самоврядування, потрібно дати людям можливість вирішувати різні питання, пов'язані з майном і так далі. Але дуже важливо, щоб все ж таки ті сервіси, ті фахівці, які працювали в громаді, були збережені і надавали послуги.